У зв'язку з настанням спекотних днів збільшується ризик серед населення отримати сонячний, тепловий удар або ризик перегріву. Взагалі тих три поняття є трішки різними станами, і перегрів можна отримати не тільки в спекотну погоду, але й перебуваючи у теплому задушливому приміщенні, особливо при великій вологості того приміщення. І є групи ризику серед населення, особливо це стосується дітей, а особливо з них це маленького віку, десь до 2-3 років. Також в групу ризику входять люди похилого віку, вагітні, а також особи, які мають різні хронічні захворювання. Бо, власне, наявність хронічних захворювань може негативно вплинути на перебіг перегріву чи теплового удару. Коли є замкнуте приміщення, немає вентиляції, немає провітрювання, то людина може отримати перегрівання, і як крайній ступень перегрівання це є тепловий удар. Такими початковими симптомами перегрівання є швидка втома людини, підвищена пітливість, може бути запаморочення, шум у вухах, головний біль, тобто це не є специфічні симптоми. Але зважаючи на те, що людина говорить, де вона власне перебувала і що виконувала, це дає нам змогу запідозрити симптоми перегрівання. Що стосується теплового удару, то він є крайнім проявом вже перегріванням організму, і це є патологічний стан, який дуже серйозний і характеризується тим, що людина може мати різні ступеня порушення притомності. Вона може бути напівпритомна, так і зовсім втратити свідомість. Вона може мати вже підвищену температуру тіла, зокрема більше 39 градусів Цельсія. Також може бути нудота, багаторазове блювання, інтенсивний головний біль, шум у вухах, і ті симптоми можуть наростати з часом. Якщо людина отримала сонячний чи тепловий удар і стан її погіршується без надання домедичної якісної допомоги і екстреної медичної допомоги, стан її може дійсно бути критичним. Найбільш такий критичний стан – це є непритомна людина, яка перестала дихати, і це є пацієнт, якому потрібно робити серцево-легеневу реанімацію. Це крайній вже випадок такий, який потребує знання базових реанімаційних заходів і надання допомоги. Якщо людина починає непритомніти, очевидці повинні зробити так, щоб забезпечити тій людині Повністю такий комфорт, щоб вона не впала і не ударилась головою. Голова – це найбільш така небезпечна ділянка, тому що травма голови може бути загрозливою для життя. Далі людину потрібно посадити на лавочку у прохолодному якомусь приміщенні чи так на вулиці, де є тінь, і розпитати людину, які в неї є симптоми. Можна, якщо вона притомна, то дати попити прохолодної води, якщо стан не покращується, викликати екстрену допомогу. Зокрема, збираючи скарги людини, розпитуючи, чим вона хворіє, тому що ця вся інформація має бути передана безпосередньо працівникам швидкої допомоги. Серцево-судинні захворювання, зокрема гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, люди, які перенесли інфаркт міокарду, які страждають стенокардією, тому що під час перебування на вулиці, зокрема у спекотну погоду, можуть виникнути такі неблагоприємні раптові події – інсульт, інфаркт і інші. Тому таким людям треба оберігатися. Якщо людина є сама і може нікого з боку поруч немає, то вона може сама спочатку попробувати оцінити свій стан. Якщо вона перейде у прохолодне приміщення, сяде у затіненому приміщенні, десь під деревцем, то вона може відчути полегшення стану і тоді вже швидкої допомоги викликати не потрібно. Якщо ж людина, надаючи допомогу сама собі, зокрема, приймає ще прохолодні напої, перебуває десь в такому провітрюваному приміщенні, не може адекватну допомогу надати собі і стан її погіршився, обов'язково треба викликати екстрену допомогу. Ми надаємо вже професійну медичну допомогу. Ми, якщо це на вулиці, то ми надаємо допомогу або на вулиці у такому прохолодному приміщенні, або надаємо допомогу безпосередньо машині швидкої допомоги. Ми контролюємо основні показники життєдіяльності даної людини і залежно від того, що ми знаходимо при обстеженні, надаємо вже невідкладну допомогу. З своєї практики можу сказати, що минулого року мали два таких випадки, коли люди отримали тепловий удар. Обидва випадки вони були у людей, які були з груп ризику, Чоловік близько 70 років був у стані алкогольного сп'яніння, а жінка близько 65 років, вона цілий день працювала на городі. Незважаючи, що це була спека, то цілий день от виконувала фізичну тяжку таку роботу. Що ми побачили на момент приїзду бригади, і в чоловіка, і у жінки був стан непритомності. Ми спочатку думали, що це є інсульт, тому що, власне, тепловий удар, коли людина не притомніє, може імітувати інший невідкладний стан. Але при обстеженні, при зборі анамнезу ми вияснили, що, от, для прикладу, дана жінка працювала на городі, це підтвердила сусідка, яка бачила, і ми застосували фізичні методи охолодження, зокрема, у квартирі включили вентилятор, приклали рушники, змочені прохолодною водою, на відкриті ділянки тіла, зокрема на магістральні судини, це судини шиї і під пахвами, і стан жінки дуже швидко покращився. Щоб вберегтися від сонячного удару, теплового удару, треба насамперед вибирати час і день прогулянок. Зокрема, щодо часових таких орієнтирів, то бажано прогулюватися десь до 11 години ранку і після 15, 17-18 години вечора. А якщо люди мають певні хронічні захворювання або є категорія відповідних людей, які з факторами ризику, то бажано не виходити у дуже спекотні дні на вулицю взагалі або пізно ввечері. Щоб вберегтися, треба носити головний убір, завжди з собою мати пляшку води. До речі, наголошується, що це має бути вода, а не кава і не чай. І завжди потрібно розуміти, що такий небезпечний стан, як перегрів організму, може виникнути, тому треба розуміти, яке місце можна швидше піти, щоб так от перебути спеку.